Часті та болісні поклики до сечовипускання, біль наприкінці або під час сечовипускання, домішки крові, які з'явилися, можливо підвищення температури. Наявність цих симптомів – це сигнал вашого організму, що потрібно негайно звернутися до лікаря-уролога. Переохолодження, терпіння поклику до сечовипускання, статевий акт без захисту, супутні захворювання, каміння в нирках, хронічний пієлонефрит, запальні процеси, які погано лікуються. Головне, не займайтеся самолікуванням. Антибіотики призначає лише лікар. Профілактика. Щоб уникнути загострення або нових симптомів циститу. Уникайте переохолодження. Пийте достатню кількість рідини, загалом це двадцять-тридцять мілілітрів на кілограм ваги. Адекватна гігієна. У жінок через анатомічні особливості правила гігієни підтирання спереду назад. Не терпіти довго, якщо дуже хочеться в туалет. Цистит – поширене, але виліковне захворювання. Головне, не зволікайте і вчасно зверніться до лікаря. Lancet.